Вітаю всіх. З Валерою приїхали. Ярмарок Дніпро. 24 листопада, 24 рік.
А я тут, а де ти кофе брав, только сюда, смотри, де лес тоже.
Приїхали тут, харків'ян шукаємо, але ще не доїхали навіть деякі.
Давай.
Почнемо з цих голубів. Зараз ми поспілкуємось з господарем.
Так, що я за них заберу дуже?
А все забирайте, поміняв на голубів.
Ваші які? Оці всі?
Ну, рабу оставьте.
Це туркоти, да?
Или
Зараз прийде оптовий покупатель.
Це дутиш?
Да.
А вони якісь різні, да, є дутиші?
Ні, ну є різні, це помаранці.
Помаранці? А ви звідки?
З Карловки, Полтавської області.
Відкіля?
З Карловки.
Полтавська область.
Полтавська область?
Романа знаєш?
Новоходні.
Да. Це для нього зараз я
А які ціни на голубів у вас? На дутиші?
500.
За голову, да? Це молоді чи різні?
Оце молоді, це старого люка.
От, ряби, да? Вони у вас на вулиці гуляють чи в вольєрі живуть?
Тільки вольєрі.
Не виходять, да? А оце?
Чай. Чай.
Це ваші?
Ні.
А,
Давай, може, зразу цих тут
це теж Полтавщина.
Це голуб. Це я тобі казав.
Хто у вас ще є, окрім дутишів?
Це багато.
Туркоти, да?
Туркути.
Ну-ка, ми зараз отак от.
Ленточні.
А, ось, да? Парочка. У вас багато, да, пород дома?
Ну, та багато.
Миколаївських не тримаєте?
Ні.
Ну, тобто таких бойних, спортивних не тримаєте. Ви тільки бойні є, да?
Бойні є.
Я думаю, ви тільки декоративні породи.
А так в основному декорація.
А миколаївських раніше тримали?
Ну, колись давно. Я починав.
А як ви от прийшли до цих, до...
Я не знаю, з Донбаса, поїхав на Донбас.
Ну, ні, до декорації. От, ну, маю на увазі, які. Это...
Ні, ну та що почали зразу ці кіпчики вибирати, де лучше. Перейшов на декорацію.
Через те, що почали миколаївських їсти, чи кого?
Ну, да, льотну птицю почав забирати. І де лучше забирав, забирав.
І ви плюнули?
Да, і перейшов на декорацію.
А. Ну, ви їх не випускаєте взагалі навіть, да?
Ні, вообще, взагалі.
У вас великі вольєри, мабуть, да, там?
Вольєр, да, і горіще тут.
І то вони там сидять, сидять, да?
Да, тільки там живуть і все.
А оці скільки коштують?
200 гривень.
По 200 гривень. Цікавиться народ?
Та ну да.
Чи ці?
Они у них это, ярят такие, как волчьи, да?
Ну да, вони ж чого і називаються, да, ото такі ту-ту-ту-ту-ту-ту, як ото эти.
Да, як заведе, то.
Ага.
У меня когда-то у брата была пара. Я помню, краснорябый. <laughs> Вылетит и волчий.
Угу. Да, такі. Так, ну добре, дякую вам. Всього найкращого вам, да.
І вам теж.
Їдемо далі. Тут теж кучеряві бачу, але я не бачу господаря, то, мабуть, він десь, да, бігає десь. Ну, все одно познімаємо трошечки їх голубів. О, тут номер телефона, до речі, є, я його навіть зніму. А, це той, що ми знімали. Всяк, от номер телефона, на паузу натисніть, якщо що, когось щось зацікавить, я зараз вам покажу. Білі кучеряві, стальні кучеряві. Це якісь монахи чи хто це. Все бачите. Все бачите самі. І м'ясні всякі є. Кури. Поки покажу, а ви там може самі подивіться трохи.
Ай, держу, держу. А ви до нас, доброго дня.
Добрий день. Це ваші?
Та ну що ж, ти по номеру не бачиш?
Я номер побачив, я кажу, ми минулого разу спілкувалися, номер
Да.
побачив. Просто вас там багато, я то думаю, поки познімаю. Красивих ваших голубів. Номер я вже всім показав. А хто оце, скажіть, будь ласка?
Это ласточка саксонская, это саксонский священник.
Оце.
Да, вот это да, вот такой черный, он голубой такой.
А.
Сизый.
Священник, нічого все. Ось. Гарний, да, який? Гарний. Красиво, красиво, що показати.
Зараза ебаная, блядь, пидорюги, блядь. Заебали, блядь.
А вот это чей прицеп?
Нахуя вы, ебаный рот? Я тебе ебет, тебя ебать. Дрочили, дрочили, вон висит убили. Защиту оторвали, блядь.
Дима, не снимай матюки.
Харків'яни приїхали,
А я вас вітаю.
Дима, не снимай
незадоволені харків'яни приїхали.
Нет, достали все нас сегодня.
<laughs> Да, я чую, да, добре.
Да ж голубятник, они ж так.
Ну да. Матюкаються.
Да, трошки.
Ваших голубів ми знімали, але таких голубів можна ще раз познімати.
Вы к нам подойдите. Мы ж ваши, мы вас любим.
Да, <laughs> дякую, дякую, да.
Да, вы к нам подходите, пожалуйста.
А ви ще не розклалися ж, да?
Да, вот тільки під'їхали.
А, ну я підійду, да.
Підходь.
Да. Гарні у вас голуби. Уже не перший раз їх бачу, але, ну, але все одно, ну, от, насолоджуюся красою.
Дай Бог, на следующий год ще нове пару.
Мені оці стальні, оце, що подобається, оце світлий-світлий оцей колір, прям, ну, особливо, да, ось ця пара там.
А чорні які є класні.
Бакаті такі теж, да?
Да. Уже з Тернополя проїхали. <laughs> Дорого, конечно.
Скільки це?
1000 голова.
Це чорні?
Да.
А оці?
Ну, ці я по 500 продаю.
По 500 за голову, да?
Да.
Яка це порода?
Саксонський бакаті.
Саксонський бакаті. Ви тільки таких тримаєте, да?
Да.
Інших пород немає.
Тільки саксонську птицю.
А раніше щось тримали ще?
Ой, багато що тримали.
А на цих давно зупинилися вже?
Больше 10 лет.
І оце якби, як вже зупинилися і все, да, вже не пригаєте.
Да. Саксонська чайка, саксонський бакатіс, саксонський священник. І тут вон біга. Саксонський священник у мене ще є. Чорний і синій.
А ото, що там ми бачили, такі самі?
Да, такі самі і лускаті є сині.
Угу.
Трохи держим таку <laughs> ексклюзивну.
Угу. Да, екзотика, екзотика, да. Дійсно екзотика. Екзотичні голуби.
Бакаті є і жовті, і красні, ну тему.
Їх же взагалом у нас в Україні не дуже, да, багато хто тримає.
У нас в Харківській області 3-4 чоловіка ним займаються.
Угу, так, хто серйозно, да?
Да. А так, мало хто.
Ну, а є регіони, де масово таких тримають чи ні?
Западна. Западна Україна більше.
Угу. Це у нас тут не особливо розповсюджено, у нас інший регіон, да?
Да. Ну, тут больше летная у нас птица, бойная, почтовая, а декорации, сами знаете, тут цей край у нас не сильно.
Угу. Ну да, ну да. Угу.
Единицы хто.
Зрозуміло. Так, дякую. Йдемо далі.
Ага, добре.
Хлопці там уже закусюють. Хлопці, приємного.
Слышь, кожу будешь снимать, не надо тут снимать, беги.
<laughs> Ні, якраз саме зараз.
Вон харьковские выставляются, подойдешь.
Да ми там уже були, да.
Как клетки пустые.
Ні, ну, ні, ну тих ні, вони сказали, коли то розкладуться, розкладуться.
Подойдешь, потом я тебе расскажу тему, какие голуби тут.
Добре, добре.
Где-то подходят. А, к Валере, к кенту подходят. А я пошел с другом там где-то лазить. Говорит, слышь, нашего нету, пиздобола.
Не заважайте там, да? Закусувати не дали.
Що, бать, дорого чи що?
Діма, привіт.
Привіт.
Дорого?
Порядок. Кіно буде сьогодні чи завтра?
Да, ні, сьогодні не буде. Можливо, завтра, якщо встигну, бо.
Говори, ти теж щось продав?
Тоді такий був той балакучий, ну, за Курський я дивився.
Який? А, ну він же сказав, він зараз.
А зараз не мішай.
Да, ні, він зараз хильне, каже, підходь, я потім розкажу все.
Я ж бачу, що вже, мабуть, градус прийняв.
Да. <laughs> Да, він якраз я під руку, да, зайшов.
Порядок.
Да, нормально.
Давай.
200.
Харків'яни, це харків'яни.
Уже нема.
Ми в цей раз вирішили з вас почати.
Все, п'яний.
А ти там при начале ролика музику поміняв, бо я дивився ті предыдущі года.
А виявляється, що рано. Ну вони різні, я завжди їх міняю.
Ні, надо ще <laughs> прикол, думаю, дивлюся ж, думаю, що Дімка не напише, Стівен Спілберг представляє.
А, да. А там є деякі ідеї, але поки що то тільки ідеї.
Ні, ну Стівен Спілберг это само собой.
Ні, я не за Спілберга, я маю на увазі на початок ідеї є якісь.
Ні, ну там Саня є, де він по Черкасах чи де, у нього всегда заставка, як ястреб ганя голубів, ну, бойня.
Ну, що ж, да, я знаю.
Потім Ігор Мисник появився.
Що ж появився? Він уже 100 років появився.
Ні, я знаю, що я втопив просто, що.
Ну, заставки у нього немає.
Ні, нема нічого. Я втопив, був телефон, у мене був його лічний номер, а потім
Ні, ну мисники в цьому, як і в інтернеті вже, я вже набагато раніше мене.
той цю карточку дав, возобновив і став. Да, він. Якого ж він року, навіть я не пам'ятаю.
Мисник? Ну, 60 йому є.
Більше.
Ні, ну трошечки більше, не набагато більше. Що?
Все, хорошого дня, хай
А, дякую, тобі також.
батарея не кончається.
Добре. Харків'ян покажемо, вони в занятті, не будемо зараз їх дуже.
Зараз вони приймуть градус.
Да, ми ще повернемось, мабуть, до них. Це кролі. Щось
А я красиво зніму, а то на ту виставку все поснімали, сказали, що я, жінка сказала, що ти на виставці не був.
замало їм місця. А вас не зняли?
Не зняв взагалі.
Ну, в цей раз ми зараз виправимо свою помилку.
Ні, я пам'ятаю, етикетка отака була про шиншилу.
<laughs> Да, точно. Етикетку, мабуть, може, відходили. Я етикетку знімав точно оцю.
Так, це шиншила, це павліни, це золотий сібрайт, дивіться, які курочки красиві.
Ну, давайте, да, почнемо. Давайте. Курочки. Декорація, да?
Да, це декоративні.
А чого вони якісь не дуже яскраві? Це так треба?
Це тому, що чисто породісте, тому розкрове. Якщо буває вже розсвітка там більш світліша, то вже перебити з чим-то. Вони, да, додана.
А, вже додано, да, вже?
А це іменно, дивіться, вони всі як чешуєчки, усі одинакові, як під копірку.
Да. Я дивлюсь, що мені, знаєте, я не розбираюся, мені як, ну, не вистачає кольорів яскравості, але вони якось дійсно, якось я придивлюсь, як чешуя на них отака.
Це вони вже дорослі чи молоді всі?
Це вже вони цього року, ну це вже вони виросли. Більше вони не ростуть.
Вже підросли, да?
Їхня індивідуальність і красивість в тому, що вони карлики. Вони, наоборот, чим менше, тим лучше.
Ага. Ну, яйця вони більше, чим голубів, да?
Так, ну яєчка невеличкі, звісно, да.
Трошечки більше, да? Хто у вас ще? Кролі, да? Оце все ваше господарство, да? Оце все. Починаючи з цього.
Вухані, бачите, які?
Хто?
Вухані.
Вухані?
<laughs> Ну да. Тут одні вуха, дивіться, чи тільки стоять.
Та я бачу, що він такий, не маленький, м'яко кажучи. Що це за порода?
Ну це фландр.
Фландер?
Да.
Це хлопець?
Да, мальчик. Коштує 1500.
А більше та, дівчата, да, більш цінуються у кролів, бо один хлопець.
Ну, опять же, кому що потрібно, не завжди.
Ні, не я розумію, але в цілому більш потреба в дівчатах, кількість дівчат.
Мальчик даже дороже йде, чим дівчинка.
Да? А я думав навпаки, бо.
Ні.
Бо типа, мальчик, ну, хлопчик може один там, скільки там самок тримати.
Ну, все равно, як то девочки були по 1300 продалися, а мальчик 1500.
Да? Угу. А цей півторушка?
Е?
Скільки цей коштує?
1500.
Півтори. Це маленькі, да?
Да.
Вони такі ж виростуть за розміром чи ні?
Ні, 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 це бургунці, вони друга совершенно порода, вони менше, там 5 кілограм вони туди-сюди.
Це інше, да?
Просто що колір красивий, риженький, як лисички, сестрички.
Угу. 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 А ви звідки?
Із Харкова.
У вас тут вдома, я так розумію, у вас купа вольєрів різних, якщо у вас тут он фазани є, чи.
Да, фазани, павліни, кролики. Є байбаки, які день сурка обозначають, теж я держу дві.
Хто такі байбаки? А, все, я зрозумів. Я на птаха думаю, що за птах байбак.
Ні, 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 ні.
А, да, точно, це що таке.
Попугаї є, карели, волнистий попугай.
Ну ви їх не вивозили, да, цей раз?
Ні, все не. Байбаки взагалі не возю, це таке животне, яке воно стресує.
Угу.
А попугаї воно зараз холодно вже.
Угу. Я зрозумів. Ну, дякую вам, дякую.
До побачення.
Всього найкращого, да. Йдемо далі. Давайте голубів спробуємо зараз показати, бо я з цього крила почав, а воно таке більш, ну, якось мало я показав голубів. Давайте зараз когось все-таки знайдемо співрозмовника з цікавими голубами. Так, отут голуби, голуби, голуби. О, оцих покажемо. Мені.
У мене питали трубачів, павлінів. До вас можна? Добрий день. Це ваші?
Ні, ну він пішов десь гуляти.
А, ну хоч.
Позвать?
Та, ну, а якщо ви щось просто володієте інформацією, є тут два слова.
Ні, нічого.
Нічого, да?
Пішов мовчки.
Тоді не треба. Зараз я повернусь ще. Тут, в принципі, не так, щоб там дуже терміново. Людина може там это. Зараз я покажу просто їх.
Хлопці та дівчата, вас знімають, а ну улыбнитесь.
Не кажіть, а то щось вони так жопом поповерталися до мене. <laughs> Так, ладно, піду далі. Поверталися. О, тут ми зараз спробуємо когось знайти. Якщо знайдуться. Невдале місце обрали біля калюжі. О, ну це такі статні якісь красень. Не знаю, хто тут у нас. Знов не бачу господаря. Це ваші?
Да.
О, а я бачу господаря. Все бачу вже тепер.
Тепер побачимо.
Добрий день.
До.
Що це такий здоровий він? Прям якийсь інший, да? Ну, я от.
Ну, павліни європейська порода. Павлін.
Ну, він взагалі відрізняється за статтю, за своєю, за розміром відрізняється.
Почем павлінчики? 300 голова.
І ці теж великі, да?
Да. Более крупніші, ну.
Да, ну вони якось, я навіть не знаю, ну от, вони і такі, да, і більш довгі.
Ні, довших немає, просто хвости.
Ну мені за корпусом. Ну подивіться, якийсь корпус.
А.
Ну довше, ніж. От я тільки що, от сусіди ваші стоять, да? Тільки що знімав, ну там набагато, два менше.
Да. Ну, по американці.
А у вас європейці, да?
Да.
Ага. Вони класифікуються теж по-своєму, да?
Да.
А ви звідки?
Местный від села Дніпро.
Скільки ви сказали, коштує?
300 гривень голова.
300 гривень, хоч білий, хоч чорний, чи хто це, ну такі, майже чорний, да?
Да. Це ці, а ті, що вдома, ті стоять і дорожче.
Дорожче, да? Це молоді чи не дуже?
Да, це молодіж. Молодіж цього року.
Угу. А це ваші?
Ні, воно хазяїни, воно стоїть.
Що ж ви так слабенько вивезли? То трішечки у вас, ви багато не тримаєте?
Багато ні.
Угу.
Дома хлопці купляють.
Угу. З дому, да, зазвичай? Вас уже знають. Ага. Ну ми зараз. А хто тут господар? Це не ваші? Не знаєте, чиї тут? А.
Можеш мене сфотографувати?
Хоч.
Біля них.
Давайте. <laughs> Ну давайте, підходьте.
Біля них.
Підходьте.
Ні, ні, я.
<laughs> Чого? Чого? А я думаю, місце таке не дуже вдало обрали, що калюжа, думаю, перед это.
Да нічого страшного.
Будуть это.
Ну, ви, може, хоч розкажете тоді, розкажете за них.
Фотографіруй. Ну, а я які тобі розказати? Ніколаївські, а то кучеряві, то Ніколаївські, то бач, чорні білохвості.
Мені оці, да, чорні і білі зацікавили в першу чергу. Це вони звідки? Не харківські часом? Оці чорні.
Ну, я Бог його знає, які вони там.
Не знаєте, да?
Ну, Ніколаївські, да.
Ага.
Воно ж, зараз же ж, ти ж знаєш, і торцові, а ну, які хоч повинні.
Ну це не торцові?
Ні, ну це нормально, ну, бачу.
Звичайно.
Ті ж длинні там крила повинні бути, я не знаю.
А ви тримаєте голубів? Оце і ваші, мабуть, я так розумію, да?
Ні, я розводю. Я не тримаю, ні.
Розводите?
Я тримав, ти в тому году мене фотографував з курми.
Угу.
Ото бачив отакі кури.
<laughs> Я вже да, ну я бачив, коли, ну я не пам'ятаю, вибачте, багато знімаю, то я.
Отам я стояв, там такі, ну, не, брами, ото це саме.
А, то ваша тема, да?
То були мої, так. Да. А зараз вже і нема, бачиш.
Ага.
Коротше, розпродав, а самому нічого не достав.
А голубів завели?
Так, голубів заводю.
Ну, хоч голубів завели. А кого? Кого? А, заводьте.
Заводю.
Ще не завели?
Ніколаївський.
Ага. Ага.
Ну, ще нема в мене тут, щоб як то, ну, жовті білохвості тут.
Ковіркотові, жовті, я дивлюсь, та ну. Та ну, що тут? А оце красені які, дивіться.
А це я не знаю, що це навіть я й не скажу. Це, мабуть, не воно. Це, не Ніколаївський, мабуть. Це якісь другі.
Та ні. Та ні, я думаю, це миколаївські, тільки такого забарвлення іншого.
Ні. Вони навіть форма не так.
Так, форма якраз та.
Да?
Да.
А, ну може, я не знаю. Ну, щось не, там, може Ніколаївське. Ну.
Оце точно не миколаївський, давайте так скажемо.
Ні, ну оце, да. Ну, а то теж он теж.
Да, оце. Кучеряві. Ах, які гарні. Тільки, да, линяють, бачите, вони такі, як це.
Та вони ще не перелиняли.
Ага.
У дядька.
Да.
Ваня, а що це крайні оце? Ніколаївський це?
Ну, бачите.
А, цвітні, ваш Ніколаївський.
Я ж кажу, так то господар.
Кіровоградський, о, бач. А?
То господар.
Ні.
А, да, конечно.
Та це друг. Він вже держить.
Та, да, та. То ви морозитесь, я вже зрозумів одразу.
Держить. Ні, це не моє взагалі.
Ні, ну конкретно ви, ну.
<laughs> Ти ж кажеш, підійди, підійди. <laughs> Ну я й познімаюся.
Познімаємось, да? Ну так впевнено. Червоні гарні.
Підійшов, ну воно як, бач, вони ето, як краснорябі такі, бач, воно так біле є.
Ага. Да, такі трохи, да, є.
Біле, вони ж не вони то красні, ну. Чуть пробіг.
Ага. Ну все одно самі червоний колір гарний, червоний сам.
А, ні, воно є, а воно і красне. Воно і красне є.
Вони є різні, а це такий гарний колір червоний.
Да, ну так вони ж темні, бач, крило диви, яке темне.
Да, насичений, насичений, да, такий колір.
Темне крило.
Угу.
То є сиві оті такі.
Да, і чорні.
Ну мені сильно теж не треба.
Не дуже, да?
Сам он ходив, ходив, краснорябу голубочку хотів.
Ну, про сивасті їх же багато, а шукають червоних таких, щоб воно ото заливні були, насичені.
Ну правильно, да.
Всі чекають, всі шукають.
Ну то конечно. Ну да.
І це ж бач, вони коротші. Вон диви, отам той, ну, як його, пересада, да? Чи як?
Ага, Віктор Андрійович.
Отам стоїть Віктор Андрійович, да, оце ж я так.
Да, ми зараз до нього підемо.
Я ж теж дивлюся. То в його ж отакі во, півметрові.
Ну, і у нього є різні, у нього є різні. У нього там є на будь-який смак.
Півметрові там. Да?
І півметровий, і півтораметровий, і 20-сантиметровий.
Ні. Ні, ну є, я не спорю.
Да.
<laughs> Все, Діма, давай, щасливо.
<laughs> Все, дякую, пока, пока.